Deutsche Welle на своєму сайті публікує інформацію про те, що терористи з так званої Ісламської держави планували підкупити Володимира Путіна. Складно собі уявити, чим можна спокусити авторитарного правителя такої великої і багатої країни, як Росія. Але терористи були переконані, що можна зацікавити Путіна доступом до іракських нафтових родовищ. В обмін вони хотіли би отримати доступ до інформації про іранську ядерну програму. І це свідчить про намір заволодіти атомною бомбою. Про це повідомляє Deutsche Welle із посиланням на низку ЗМІ, зокрема і російських. А ті, в свою чергу, посилаються на дані іранської розвідки. Співробітники іранської розвідки зробили трус у помешканні одного з лідерів Ісламської держави, так званої.
Анваре, а до чого може призвести насправді така от колаборація між Путіним та терористами з Іраку, якщо це взагалі можливо?
Ну, навряд чи це можливо, це скоріше з галузі фантастики, оскільки серед планів терористів також було, наприклад, завалити ринок килимів килимами з Афганістану, оскільки вони мають там союзників. Талібан вже виступив на підтримку так званої Ісламської держави, і вони хотіли би скористатися цим, аби обвалити ринок килимів з допомогою афганців. Також метою атаки терористів мав би стати ринок чорного кав'яру. Найбільшим постачальником його є Іран. Себто, ну, всі ці факти свідчать про неадекватність лідерів терористів і про їхнє невіддалене відношення до релігії, якою вони прикривають свою діяльність.